У першому періоді Донбасс тричі вразив ворота київського клубу. Павло Большаков першу шайбу закинув в свій тридцять перший день народження. Форвард Донбасу відкрив рахунок у цьому принциповому матчі. Так рахунок стає один нуль. Антон Дорош, молодий голкіпер Дженералз, не зумів приборкати шайбу. Багато атакував Донбас, практично зовсім не кидав по воротах Донбаса Дженералз. Ну а Дорош відбивав кидко, кидок за кидком, поки не пропустив вдруге. Другу шайбу у ворота Антона Дороша закинув Олександр Побідоносцев красивим кидком від синьої лінії. Побідоносцев е- відправляє шайбу у ворота і, по-моєму, е- від голови Андрія Татаренка вона туди влітає. Так рахунок стає два нуль. У Большакова Єгор Єгоров в асистентах, у Побідоносцева Кочетков і Яковлевс. Ну і Большаков іще одну шайбу закинув у першому періоді з передач Петрухна та Рамазанова. Таким чином дубль оформив Павло Большаков і встановив рахунок три нуль за підсумками першого періоду. В своєму першому матчі в сезоні Антон Дорош уже пропустив три шайби. Давайте подивимось найкращі моменти другого періоду, на який команди виходили за рахунку три нуль на користь Донбаса, і Богдан Дяченко змінив у воротах Євгенія Царігородцева, Єгор Єгоров. Після помилки в обороні Дженералз шайбу закидає, це чотири нуль. Єгор Єгоров класно обігрався із Олегом Шафаренком, і у Антона, Антона Дороша жодного шансу не було для того, щоб цю шайбу виловити. У Дяченка було відносно спокійне життя, тому що хоч і кидали, але зовсім не гостро по його воротах. Це шанс Мазура завести шайбу в порожню рамку Дженералз, але цей шанс відібрали суперники. Ну і у підсумку п'яту шайбу Шаміль Рамазанов закинув у ворота Дженералз. Зробив він це за секунду після того, як Дженералз, які грали у меншості, уже заграли в повному складі. Так що сьогодні ланка Рамазанов, Большаков, Єгоров найкориснішою є у складі команди Анатолія Степанищева.
Дивимось найкращі моменти третього періоду цього матчу, періоду, у якому найменше, а власне тільки одна закинута шайба була. п'ять нуль виходили на заключні двадцять хвилин команди на користь Донбаса, таким рахунок був. Ну і кидок Єгора Єгорова, сейф Антона Дороша. У Дороша важкий перший матч в сезоні. Не пощастило найкращому бомбардиру Донбаса Євгенію Нікіфорову. Він не зумів жодного очка набрати у цьому поєдинку. А Дорош в третьому періоді зіграв найнадійніше за весь матч, але все одно одну шайбу пропустив. І знову ж таки в ближній кут, знову ж таки говоримо про те, що через брак ігрової практики. Шаміль Рамазанов цю шайбу закинув і встановив остаточний рахунок. Шаміль Рамазанов. Донбас виграв у Дженералз з результатом шість нуль. Суха перемога.